Друзі, вітаю всіх. Так, сьогодні блокнот поради від ельфів. Подивимося, що ельфи сьогодні покажуть. А, так, мої кармічні вузли стоять. До речі, третій день підряд мені випадає кармічність по хворобі. А це означає, що якісь речі я не приймаю, тому тіло починає, тілу це не подобається, енергії там застарілі, які, які приймали участь в різних кармічних процесах застиглих, вони починають, вони активовуються, починають просипатися, і симптоми, симптоми такі ніби як хвороба. Але зараз ми побачимо, що скажуть ельфи. Так, друзі, ложимо руцю на блокнот. Ложимо руцю, руцю на блокнот і побачимо, але якщо чесно, я вже перед цим відкрила, але зараз вам покажу, яка була картина. Блокнот сканує нашу енергію і, і визначить, що нам не вистачає. Друзі, у мене сьогодні випала, у мене сьогодні випала, ой, дуже класнюча картина, я її просто обожнюю, дуже сильно обожнюю. Вона випадала в мене минулий рік. Це картина за виконання бажань. До речі, в минулому році вона в мене випала так само в такий десь період. Моїм бажанням було це отримати замовлення на картину вартістю тисячу євро, намалювати картину. І дійсно в листопаді місяці у мене звернулася дівчинка, клієнтка зі Швейцарії з замовленням намалювати під її енергію картину, велике полотно. Коли я запитала, скільки вона готова заплатити, відповідь була тисячу євро. Тому я обожнюю цю картину. Це картина виконання бажань. Ельфи вважають, що я робила все вірно в цьому році і заслужила на подарунок. Потрібно дивитися на цю картину один або два рази в день по десять хвилин, але і вимога декілька разів на день потрібно дивитися. І коректно замовляти свої бажання. І ще є один важливий пункт, дуже важливий, щоб все бажання здійснилось. Здійснилось, потрібно зробити теж одну річ. І саме це прописано в цьому блокнотику, я вам не скажу, яку річ. Тому буду медитувати, загадую знову фінансове своє бажання. Обов'язково поділюсь з вами, чи воно здійснилось, чи ні. І, друзі, залишу трошечки, щоб ви також подивились. Друзі, нагадую, саме цю картину виконання бажань потрібно дивитися декілька разів на день. Нікому про своє бажання не розказувати. І бажання загадуйте коректно. Якщо, наприклад, машину хочете, то без шкоду старій. Якщо кохання хочете, то взаємне. Якщо будинок, новий будинок, то не тимчасовий і без шкоди старому. Друзі, залишаю, а я буду сьогодні медитувати зі своїми ельфами.